Я люблю квіти абсолютно всі, від польової ромашки до екзотичної горщику. У кожної людини абсолютно різні матеріальні цінності. Хтось цінує коштовності, а я квіти люблю. І якщо переді мною стане вибір, квітка чи золота каблучка, я оберу квітку, чесно. Кажуть, рай десь там на небі. Я не знаю, я там не була. А ось це справжнісінький земний рай. Яка краса, який людський труд. Мене очі просто розбігаються. Мама моя рідна.
Що ви щось знайшли?
Ой, знайшла, у мене зараз серце стане. Я вже думаю, чи хватить у мене грошей тих, що я взяла. <laughs> Давайте якось мене зорієнтуйте по ціні.
Петунія, сульфінія, ампельна 250, пеларгонія 300.
А це господар цієї всієї краси. Ви хоч скажіть мені, як вас звуть?
Микола.
Микола. Микола знаходиться у нас у селі Синява, яке поряд з нашим Рокитне. Я ніколи не розуміла жінок, яким не подобаються квіти і які не люблять за ними доглядати. У мене навіть тато любив квіти, він додому привозив всілякі тюльпани, нарциси, ну, які були в ті роки. І я дивувалася, чоловік і так любить квіти. У мене і бабуся любила квіти, і одна, і друга. Мабуть, це якесь таке спадкове захворювання. <laughs> Але я знаю таких хвореньких, як я, нас багато. Для мене квітотерапія – це бальзам для душі. Погляньте, які ось купила грибушки яскраві. Таке листячко бордовеньке. Газанька, не знаю, правда, якого кольору вона ще не розпущена. Вербена ніжненька. І ось такі, як у нас кажуть, собачки, анютині очки. Зробила собі подарунок. Моя душа просто співає. Я заряджена неймовірно потужною позитивною енергією. Бажаю всім миру, добра, злагоди і процвітання.